Зараз в Україні, мабуть, самий низький процент людей, які хочуть кинути палити. Жінки повиїжджали, чоловіки працюють чи на війні. Ніхто не думає ні про гроші, ні про здоров'я. Всі чекають миру. Але якщо завтра буде мир, зізнайтесь собі чесно, ви захочете кидати курити? Ні, ви не захочете кидати курити. Тому що прийшов мир, всі будуть насолоджуватися життям, а куріння одною з самих головних составляючих насолоджування життям, бо це розслаблення, це кайф, і тому ви і далі будете палящими. Кидати палити треба зараз. Саме зараз. Не завтра, не післязавтра. Не коли настане мир, не коли не будуть проблем. Проблеми будуть завжди. Те, що зараз твориться в світі, то воно буде теж дуже довго. А захворіти ви можете в будь-яку хвилину. І нічого вас від цього не збереже. Нічого. Тому кидайте палити, вам стане гораздо легше. Ви збережете багато грошей. У вас появляться нові цілі в житті. Ви зміните все ваше життя. Це дуже великий крок кинути палити. Киньте палити сьогодні, друзі. З вами Олексій Коваль. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Гарного вечора.